Психотерапевтична п'ятихвилинка.
Заздрість – це почуття, яке дуже часто не визнають, засуджують та забороняють собі або оточуючим. Традиційно погане та неправильне. Насправді ж, заздрять усі. А саме почуття заздрості може бути важливим сигналом та помічником у подальшому розвитку. Як зрозуміти свою заздрість та віднайти можливості проживати її конструктивно, про це поговоримо сьогодні. Не дивлячись на розповсюджене розподілення заздрості на так звану білу та чорну, тобто соціально схвальний або несхвальний варіант, будь-які заздрощі мають на меті одне. Задача заздрості – продемонструвати нам наші нереалізовані потреби та бажання. Зазвичай мова йде про ті з них, які є витісненими або подавленими. Якщо соціально, культурально, з огляду на виховання існує заборона на проявлення бажань, а особливо тих, які є непідходящими або невідповідними, то вони підмінюються на гнів та роздратування на тих, хто собі дозволяє бажати та отримувати бажане. Тобто можна підсумувати: заздрість – це відчуття, коли я чогось дуже хочу, але абсолютно не вірю, що можу це отримати. Тому гніваюся на тих, хто має це. Отже, для виникнення заздрості необхідно, щоб особа, якій ви заздрите, володіла тим, що для вас на даний момент недоступне. А це, в свою чергу, про відчуття вразливості та емоційного дискомфорту. Що робити, аби заздрість була конструктивною та допомагала отримувати бажане? По-перше, зізнайтеся собі, що ви заздрите. І це нормально. Гнів, бажання володіти чимось у поєднанні з забороною цього бажання – це заздрість. Спробуйте дослідити своє почуття. Для цього пошукайте відповіді на наступні питання. Чому конкретно ви заздрите? Що викликає подібні емоції? А чому це на даному етапі є для вас цінним? Чи це справді ваша потреба, чи просто дадана моді? Розуміти, що в нас чогось немає, це розуміти свою вразливість. Заздрість допомагає прийняти її. Чому і навіщо мені щось потрібно, і чи справді потрібно? Це теж питання, на які шукаємо відповідь разом із заздростю.
Почніть діяти. Подякуйте заздрості, що вона допомогла зрозуміти, в якому напрямку рухатися, показала те, що є зараз для вас актуальним. Тож задайте питання, що я можу зробити, щоб отримати бажане? Шукайте відповідь та дійте. Тримайтеся, бережіть себе та до нових корисних зустрічей у ефірі.
Психотерапевтична п'ятихвилинка.